Діяльністю Kozak System. Це мало відбутися в Києві, в Палаці спорту. Але війна зруйнувала наші плани, як і ваші, як і плани всіх українців. І сьогодні бідкатись і обертатись назад, як було би добре, чи як би було взагалі, немає сенсу. Все змінилось. І сьогодні добре себе почувають ті, які відчули дух часу, підлаштувались і роблять свою роботу. Ми поїхали з хлопцями по Україні. Ми змогли виїжджати і за кордон для того, щоб підтримати тих українців, які виїжджали не для того, щоб втекти, а здебільшого через те, щоб не жити під обстрілами заради дітей. І ми зрозуміли одну штуку, що все міняється. Все міняється, мені видається, на краще. Ми стаємо свідоміші, ми стаємо розумніші, ми стаємо сміливіші. Ми розуміємо, що доля нас поставила перед фактом або перед вибором. Доки ми боремось, доти ми живі. Це важко. Це важко відчувати. Це важко кожен ранок усвідомлювати, що кожен метр землі російська армія відбирає зі Сходу. Іде війна. Абсолютно жорстока повномасштабна війна, де кожен день, повторюю, якийсь метр, два, три, а то і 100 метрів нашої землі ми втрачаємо. І ілюзія, яка знаходиться у кожного, хто живе далеко від зони бойових дій, вона дуже псує уяву. Коли ти приїжджаєш в Ужгород, там війни немає. Від слова взагалі. Ну, мабуть, логічно. Ужгород за 1500 кілометрів від Покровська. Але ось Ковель близько до кордону. І ви знаєте, що і білоруси, і москалі готували імовірний напад саме сюди для того, щоб перерізати нам логістику постачання наших дуже дорогоцінних засобів, які нам надають наші партнери з Європи. І тому, якщо сьогодні, умовно кажучи, ти провів день так, щоб не згадав навіть, що біля Курахова, Селідова, Новогродівки ідуть важкі бої, і сьогодні під серйозним ударом одне із найбільших містечок Донеччини Покровськ, а далі Павлоград, а далі Дніпро. Ось це треба завжди пам'ятати, коли ти чистиш зуби, коли ти йдеш на роботу. А найголовніше, щоб був від цього результат. Тому що якщо цього не буде, ворог прийде сюди в Ковель. Поїздивши по країні, ми все-таки вирішили, що не будемо відтягувати цей концерт, тому що ми на нього вже на той момент продали якусь кількість квитків. Хоча, буду чесним, сьогодні концерти недоцільні в такому вигляді, які вони були до війни. Потрібно адаптуватись, потрібно писати пісні про війну, потрібно поводити себе належним чином, треба їздити на фронт, треба знати війну.
Сюньцзи, один із великих полководців, написав книжку «Мистецтво війни». Я раджу всім її прочитати. Це буде дуже корисно. В ній він сказав: армія здатна виграти битву, війну здатен виграти народ. На одного бійця має працювати 10 чоловік в тилу. Це закон. А тепер врахуйте, які пропорції російської армії і їхньої економіки. Тому ми все-таки зіграємо зараз декілька пісень із тих, які мали вам бути сюрпризом в Палаці спорту. Ну, а раптом когось із вас занесе в Київ 9 листопада. Чекаємо вас в Палаці спорту. Перші дні листопада, чуже місто, чужа кімната. Вона спить в чужому ліжку, а він думає, як я її тут залишу. Вже по обіді, сука, осінь. Вона четвертий день в дорозі, і хай їй буде тут спокійно. Посиджу, доки спить, нервуючи постійно. Ще 5 хвилин, 5 хвилин, і для тебе стану я ніким.
Ковель, а ну ручки, ручки давайте!
Ще 5 хвилин, 5 хвилин, ти одна, і я один, один. А раптом озера затоплять кімнату, і дерева її засудять на страту. Зорі впадуть і вдарять об стіни, і сусіди її розберуть на частини. А раптом піду, забуде про мене, бо серце її гаряче й шалене буде битись тепер для когось чужого. І забуде вона, що було до того. Ще 5 хвилин, 5 хвилин, і для тебе стану я ніким.
А ну, Ковель, ручки, ручки, ручки всі!
Ще 5 хвилин, 5 хвилин, ти одна, і я один, один.
А зараз співаємо всі, всі, всі разом! Всі, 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 всі!
Іван Леньо, акордеон, оплески!
І ось він сидить, рахує хвилини, а вона досі спить з цієї причини.
Чому?
Що боїться, прокинувшись, не знайти його коло себе, а він все сидить і нервує без потреби.
Готові? Ручки де?
Ще 5 хвилин, 5 хвилин, і для тебе стану я ніким.
Ще, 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 ще.
Ще 5 хвилин, 5 хвилин, ти одна і я один, один.
І дуже